Інформатика.
Сьогодні робимо сайти, робимо в Excel і креслимо в редакторі. Ну, коротше, чилимо одним словом.
Так, ну і як тут креслити? А, ого! Прикольно. Все, на, тримай, роби другу фігуру. Ось сюди нажимай. А куди далі? Ну ось. Ага. Давай. Ну ти тоді сайт будеш робити. Я кудись не туди нажала. Ctrl Z нажми. Ctrl, Ctrl, Ctrl. Ось Ctrl. Сказала б одразу CTRL. Д, С. Слухай, тут немає Z. Підійдіть до нас, у нас зависло.
Ну що тут у вас? Хопа!
А навіщо ви нам все виключили?
Так у вас зависло.
Так це у нас зависло, ми вас кликали.
Ой, все, розбирайтесь самі.
Все, тобі тут залишилось тільки зберегти і в папку закинути. Справишся, а то мені вже час іти. Звісно, з цим і тупий впорається. Так, ну де тут зберегти? Може, ось це? Це тупий друг, і він навіть не зміг нормально зберегти роботу, яку 1,5 години робив його розумний друг.